Доброго всім дня. У мене питання: хто хоче стати ще більш щасливішим? Так чи ні? Да, да, не чую, щось дуже так. Хочу, але щось. Так, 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 добре. Давайте що ми зробимо? Ми попробуємо повторити цю мантру з нами по два слова. І так, вивчите, побачите, можна і співати в будь-який час під любі мелодії і бути завжди щасливими, хоч у вісні. Пробуємо? І так, повторюємо за по два слова. Три, чотири. Харе Крішна!
Харе Кришна!
Харе Крішна!
Харе Кришна!
Там на вулиці, на тій стороні вас ніхто не чує. Так що почули вас там, на тій стороні. Крішна, Крішна!
Кришна, Кришна!
Харе, Харе!
Харе, Харе!
Харе Рама!
Харе Рама!
Харе Рама!
Харе Рама!
Рама, Рама!
Рама, Рама!
Харе, Харе!
Харе, Харе!
Подивіться один одному в обличчя, що ви бачите? Посмішку, так чи ні, да? Так вона працює. Тому ми да, всі просимо, будь ласка, співати Харе Крішна Махамантру. Не треба нічого платити, безкоштовно на любій мелодії і будете щасливі. Тому давайте тепер попробуємо за нами співати. Три, чотири. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам,
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе.
Krishna Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.
Харе Кришна, Харе Кришна.